Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на каналі Mama Life. Дякую, що ви знайшли час зайти на моє відео. Дякую за всі перегляди, які ви вже мені зробили, і про те, що не забувайте ставити лайки і підписуватись. У нас обід. Ми вийшли з сином на прогулянку, і я дуже здивувалася, тому що я в поштовій скрині знайшла ось таку карточку. Це означає, що мені прийшла якась посилка, яку я не забрала. Відповідно, кур'єр її привозив, а я не забрала. І мені потрібно прийти на почту і забрати. Сьогодні у нас почта працює до 3 годин. І мені потрібно прийти забрати. Я уявлення не маю, що там могло прийти, тому що я нічого не замовляла. 100% я нічого не замовляла. Хоча в мене є таке, що я можу, коли малого, наприклад, вночі кормити, я можу щось заказати. Але я пам'ятаю. І для мене прям дуже велика несподіванка, що прийшов оцей талон, де написано, що мене щось очікує на почті. Я не знаю. Хоча чоловік каже, ти 100% вже замовила і забула. Але я не могла замовити і забути. Ну, я просто в шоці, тому йдемо з вами і подивимося, що там. Я взагалі без поняття.
Шановні, це не посилка, а це якийсь лист. Заказний лист, який написано «віддати в руки». Я не знаю, що це за лист. Ніяких якихось там таких позначок, звідки цей лист, немає, і я не знаю. Зараз сяду і відкрию. Мені прям дуже цікаво, що це за лист.
Так, друзі, я вас поставила, хочу подивитися швидко, що це лист. Я, здається, догадую, що це за лист. Мені здається, це лист, напевно, відповідь на наш запит про те, що наші документи були втрачені. Але я не впевнена, що це таке. Так. Ви не уявляєте. Ви просто не уявляєте, що це.
Це скарб. Вони знайшли всі наші документи, вони всі тут. Ось така книжка. Всі документи тут. І крім цього, у Алікса тепер є свідоцтво про народження. Просто всі документи. Зараз я ще передивлюся. Свідоцтво про народження моє, про шлюб. Моє, так. Моє свідоцтво про народження, про шлюб. Так. Але де свідоцтво про народження моєї доньки? Є. Все. Друзі, ви не уявляєте. Тепер все. Вони знайшли документи. Вони просто знайшли всі документи. І вони просто все відправили одним листом заказним. Просто я мега-мега щаслива. Я не знаю, це прям супер день, це прям супер радість, це прям надзвичайно супер-супер радість. Ох.
Вийшовши з поштового відділення, я вирішила пройтися по нашому парку. Дуже давно тут не гуляла. Ми живемо в такій локації, де дуже багато парку, де дуже багато озер, прямо біля нашого будинку. І вирішила тому тут прогулятися. Цей парк ще не зовсім осінній, але вже не пробивається осінь. Також по дорозі до цього парку я побачила кафе. Там з'явилися різні новинки кав і лате. І були з них матча лате і гарбузове лате. Ну, гарбузове я не хотіла навіть пробувати, а матча лате я дуже хочу попробувати. Тому зараз ми трішки погуляємо з малюком. І також ми хочемо сьогодні піти на велику закупку на 3 дні, тому що вдома вже нічого немає. І перед нею зайти і попробувати матча лате, і тоді вже вам розповісти моє враження про цю новинку.
Ну ось, попробую я свою першу матча лате. Не знаю, на смак ніколи не пробувала, дуже багато чула я про неї, але ні разу не пробувала. Чесно кажучи, на перший запах вона взагалі не дуже. На запах вона пахне рибою або дуже концентрованим зеленим чаєм. Будемо пробувати з вами і скажу. Ну, запах взагалі не дуже.
Ну, на смак це як зелений чай з молоком. Такий насичений зелений чай, прям дуже насичений зелений чай з молоком. Непогано. Коштувала ця чашечка 5 євро 10 центів. Це є дуже дорого, але я хотіла попробувати і знати, буду я пити далі таку матчу чи ні. Пити далі я таке не буду. Зараз вип'ю, як то кажуть, була одноразова акція на смак. Мені не підходить. Краще вже звичайне лате пити або лате на соєвому молоці, воно набагато смачніше. Хоча комусь воно противне, мені на соєвому молоці набагато смачніше, ніж оця матча. Тому одноразова акція прийшла, попробуємо і більше купувати не буду. Іду всю дорогу, тримаю це лате і розумію, що пити я його навіть не можу. Дала чоловіку, він теж сказав, що просто смак, просто жахливе. Хочу знайти смітничок, щоб можна було викинути стаканчик в смітник. Тому що пити це просто нереально, я навіть не знаю чого. Оце наш Червоний Хрест. Тут живуть люди теж, які приїжджають, які тимчасово не мають де проживати з різних країн. І вони живуть в цьому Червоному Хресті. Ой, я думаю, тут в них є смітник, а смітника нема. Ясно, йдемо далі шукати смітник, тому що це реально це просто жах.
Біля нашого будинку є декілька великих магазинів, в яких можна робити великі закупи. Але найбільше я люблю ходити в Kaufland, тому що там є насправді дуже великий вибір різних товарів з різних країн, і він є найбільший в нашому районі. І в нього з'їжджаються скупляти повністю з всього нашого району і з сіл, які є ближче. З самого початку нам потрібно здати пляшки і отримати свій фант. Ми здаємо завжди пляшки перед великими такими покупками, тому що ми десь тиждень-два збираємо їх, а потім йдемо їх здавати. За кожну пляшку ми отримуємо 25 центів. Звичайно, перед цим ми платимо за пляшку, купуючи товар.
І на виході ми отримаємо ось такий купон, в якому є наша ціна, знижка, на яку ми можемо отоваритися в цьому магазині. Зараз це 7 євро 25 центів. І починаємо наші закупи з фруктів. Завжди ми беремо фрукти ось таких великих розмірах, тому що яблука у мене люблять всі. Потім я хотіла собі купити оливкову олію, тому що в мене закінчила. Я дуже багато передивилася, але знайшла для себе таку з дозатором, яка у вигляді спрея. Тому я взяла і для салатів, і для смаження ось таку олію. Потім я ще пройшлась теж по овочах, у мене вже морква закінчилась, і дуже класна була акція на картоплю. А ось такі красавчики зустрічали нас всередині. Дуже милі, мені подобається, коли вони такі милі, красиві. Ой, до речі, таких я ніколи не бачила. Що це, я не знаю, це патісони. Так, де ці самі патісони, а не звичайні гарбузи. Дуже часто на полицях я зустрічаю різні речі, ніби справжні брендові. Але я дуже сумніваюся, що це натурально, тому що навіть якщо взяти оці кросівки, вони були дуже жахливої якості. Роздивлялася всі адвенти, хочу купити для своєї дочки якісь. І завжди ми беремо ось цей такий великий хліб і просто його нарізаємо. Так набагато зручніше, і є ось ця скоринка, і не потрібно нарізати вдома. Після цього ми пішли ще за картоплею фрі, я її роблю в своєму аерогрилі, він дуже швидко робить і не потрібно олії. Приправи, які я завжди додаю, заморожені, і як же без солодкого. Солодкого має бути завжди багато у мене. Трішки ковбаси взяли, подивилися на м'ясо. М'ясо, я спочатку подумала, що це я взяла курку, а виявилося, що це індичка. І вона набагато довше готується. Це не дуже добре. Молочку завжди я беру собі ось такі різні кефіри, я люблю їх пити, а це звичайний кефір, я додаю до нього, можу додати і фрукти якісь, і насіння чіа. Шукала свій йогурт, і чисто йогурт з чорницями я не знайшла, але знайшла ось такі, як з емульсією, дуже смачні оці йогурти. Ми їх завжди беремо, і вони такі на смак дуже класні. Також знайшли як смалець, смалець з різними добавками. Цей смалець іде з цибулею, далі з чесничком був. І дуже смачно. Німці полюбляють у нас всякі заготовки і купують такі фастфуди. Смачно. І я також вирішила взяти деруни, тому що деруни самі я готувати не буду, не вмію і не люблю. Також є ось така, якби просто рідка емульсія, яку ви можете приготувати самі в себе вдома. І взяла для Ніки панкейки. Дуже зручно, швидко і мінімум затрат. Як же без солодкого, як я вже казала, у мене ніяк. І хочу купити я собі ось такий адвент, пізніше його візьму.
Ось така продуктова корзина у нас сьогодні вийшла. Заплатили ми за все 91 євро і 22 центи. Але не забуваємо, що ще у нас були кошти, які ми отримали за пляшки. І вирішила я трішки підкріпитися кіндером. Чоловік все пакує, за пакування в мене відповідає чоловік. Ось ми вдома, покажу вам все трішки ближче. Ось така закупочка. Перший раз я, до речі, взяла ось такі булочки, йдуть шоколадом, і ось таке печиво. Хочу попробувати і скажу вже вам, чи смачне, чи не смачне. Далі панкейки, які ви бачили, Нікі в брудозу буду класти, різні ковбаски нарізані, овочі, фрукти, сири, ось ця олія, два спрея. Взяла два різних види сиру, ось м'ясо, взяла також я фарш, хотіла зробити котлети або, можливо, фрикадельки до супу. Три різних вида паштету. Ми дуже любимо просто на хліб або, можливо, до супу, або до якоїсь іншої страви. Цей йогурт, який ви бачили, купила також дитині кіндер, творог. Це іде моя приправа далі до супів. Без тортика нікуди, шоколадного такого смачнесенького, фрукти, картопля. І взяли ось на пробу таку новиночку, камамбер іде з шинкою всередині і з м'ясом. Хочемо попробувати, тому що насправді в них товари оці йдуть, вони йдуть дуже смачні, вони насправді йдуть як домашні. Біомолоко, таке ще не пробувала, але хочу попробувати. Кефірчик ви вже мій бачили, ось такої фірми. Хлібчик і, в принципі, все, нічого такого більш я не побачила. Ну, згущене молоко це до панкейків. І ось така закупочка в нас вийшла майже на 100 євро, і це на 3 дні. Ну, звичайний хліб або фрукти ще будуть докуплятися протягом цих днів, але це основна йде така закупка. Насправді тут всього є не дуже багато і, в принципі, на 3 дні це нормально. Ціни зараз стали набагато дорожчі, ніж вони були раніше, як ми приїхали ще тільки перший рік. Тому ось така закупочка в мене сьогодні вийшла. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, не забувайте писати коментарі і обов'язково підписуйтесь. Всім гарного настрою і до наступних зустрічей. Бувайте!